Тернопільський колапс. Міська рада не дотримала свого слова. Розчистили тільки самі центральні дороги. Люди прямо по дорогах ходять. Не мають куди подітися. Деякі вулиці взагалі заблоковані. Ні виїхати, нічого неможливо. При зверненні до міської ради вони сказали, що вони приймуть міри, але невідомо коли. Люди змушені йти по дорогах, тротуари не розчищені. Ось така у нас влада. Транспорт майже не ходить практично, люди стоять на зупинках і рішають йти пішком на роботу добиратися, тому що <clears throat> нереально щось дочекатись від нашої влади. Поодинокі є, тільки поодинокі є двірники. Ні одного від самого ранку, від 6 ранку, ні одного грейдера, трактора я не побачив. Люди прямо от по дорогах йдуть, що може спричинити біду, от прямо на дорогу виходять, тому що по тротуарі тротуар не розчищений і йти неможливо. Ось цілими толпами люди змушені йти на роботу пішком. Отаке у нас керівництво. От прямо по дорозі. От така дорога. От погано почищена. Машина ледь-ледь пробирається. Це центральний, я їду по центральних вулицях, або бічні вулички, це взагалі повний колапс. Грейдер або трактор якийсь проїхався вчора один раз і все. Після того ще <clears throat> півночі падав сніг. Така ситуація в Тернополі 14.11.16. А ось під'їхала маршрутка одна, люди просто, просто штурмують. Швидка теж не може нікуди добратися. Така ситуація в Тернополі. О. Ні, автомобілі не можуть під'їхати, ні розгрузитися, нічого, тому що нічого не почищено. Всі стоять, чекають, невідомо на що.